Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні ми завітали у село Рідкодуби. Вперше село згадується у 1582 році як невеличкий хутір, розташований на узліссі дубового урочища. Ймовірний характер місцевості і дав назву поселенню. Сучасна історія Рідкодубів типова для більшості українських сіл. Населення старіє, повільно, але скорочується. Нові економічні реалії теж внесли свої корективи. Більшість працездатного населення працює за межами села, здебільшого в Хмельницькому. Сільгоспугіддя знаходяться в оренді, цегельний завод продано у власність будівельних підприємств. Село має гарну інфраструктуру, тут працюють ряд приватних підприємств та державних установ.
Саме головне і основне – це відокремлений підрозділ «Гером Інвест Україна», який займається вирощуванням сільськогосподарської продукції і утримує тваринницькі ферми, на яких працюють наші сільські люди. Постійно нам допомагають, вони постійно надають допомогу і в рахунок соціально-партнерської угоди, і так, звичайно, виходиш на вулицю і бачиш, як оживає село, як молоді жінки йдуть на ферму, як працюють трактори, як світиться і стоїть шум в селі, бо працює цегельний завод. Є в нас на території села Рідкодубська загальноосвітня школа, є дошкільний заклад «Колосочок», є будинок культури, є церква Вознесіння Господнього, є фельдшерський акушерський пункт, є торгові магазини. І, звичайно, гордістю нашою це є наші сільські трудівники, сільські люди.
Порівняно з іншими селами, Рідкодуби – невеличкий населений пункт, де проживає майже 700 чоловік. Буремні події на Сході торкнулись і їх.
10 чоловік в нас знаходяться в зоні АТО. На сьогоднішній день ми їм чим могли допомагали і амуніцією, і продуктами харчування, і також виділили всім земельні ділянки під особисте селянське господарство в розмірі 1,5 гектара. От, і молимося кожен день і чекаємо їхнього повернення живими, здоровими, ну, звичайно, з перемогою.
Не залишаються осторонь і школярі, аби підтримати своїх захисників, вони пишуть листи та складають вірші.
Україна в нас єдина, Україна в нас одна. Будем жити ми щасливо, як закінчиться війна.
Дуже люблю я тут жити, і учитись, і творити. Мову рідну я люблю, бо я нею говорю. Лиш одне у Бога прошу – миру, щастя і добра. Це бажання в серці ношу, щоб держава в нас цвіла.
Рідкодубська школа невеличка, проте усе тут пронизане любов'ю та душевним теплом. Знання здобувають лише 45 школярів. Навчально-виховний процес забезпечують 13 педагогів.
В школі діють гуртки історичний, рівний рівному, театральний та багато-багато інших, де діти з захопленням займаються з нашими педагогами. На базі нашого спортзалу, який, мабуть, є найбільшим в районі, завжди проводяться районні спортивні змагання. А також наші дітки займаються завжди на уроках фізкультури з захопленням. Маємо їдальню на 50 посадочних місць. Всі дітки в нашій школі отримують гаряче харчування. Також у нас є дослідна ділянка, на якій ми вирощуємо бурячки, картопельку, моркву, капусту, якою ми забезпечені самостійно, незалежно від бюджету району.
А ось ця малеча лише готується до школи. Рідкодубський садочок «Колосок» розрахований на 20 діток. Про наймолодших жителів села тут піклуються 8 працівників. У садочку є усе необхідне як для навчального процесу, так і для всебічного розвитку.
Сьогодні дошкільний заклад працює на балансі сільської ради. Ми дуже завдячуємо нашій сільській раді, яка допомагає у покращенні нашої матеріально-технічної бази, а також часто ми звертаємося до різних спонсорів. Наприклад, цього року нам допоміг Сергій Петрович Лабазюк з фонду «Ми поруч». За його допомогою ми поставили новий спортивно-ігровий майданчик, а також поставили нове вікно, встановили нові двері. Також нам дуже допомагає Гером Інвест. Ніколи не відмовляє нам у допомозі, і будь-які нам наші проблеми і повсякденні завжди допомагає нам вирішити.
Дошкільний заклад тісно співпрацює із школою, відтак ще навчаючись у садочку, малеча починає психологічно готуватись до шкільного життя.
Співпрацюємо зі школою, з директором, відвідуємо і педагогічні ради, і різні заходи разом з працівниками, педагогічними працівниками, а також відвідуємо спільні свята, розваги, щоб діти бачили, знали, що є така школа, що по закінченню дитячого садочка всі дітки обов'язково відвідують школу. І зі школи до нас приходять на святкування, на випускне свято, а ми вже ходимо на свято 1 вересня. Дітям дуже подобається. А це саме головне.
У Колосочку діє два гуртки іноземної мови та образотворчого мистецтва, які малеча відвідує із великим задоволенням. Наразі дітлахи роблять подарунки матусям та готуються до 8 березня.
Ой, моя матуся, ти вродлива хожа, я на тебе дуже хочу бути схожа, щоб була як ти, я завжди і всюди, щоб мене любили і поважали люди.
Рідкодуби – одне з небагатьох сіл, де функціонує сімейна амбулаторія.
Фельдшерський пункт село Рідкодуби обслуговує населення 630 чоловік. В основному звертаються люди старшого віку, також ще працюю в садочку, в школі. Ну, в основному люди звертаються з тисками, так само виклики. Також ще в нас є постійні пацієнти, які хворіють на бронхіальну астму, які ми постійно робимо маніпуляції.
Раїса Іванівна працює у сільській бібліотеці понад 25 років. Як говорить жінка, читати у Рідкодубах полюбляють і діти, і дорослі.
Фонд нашої бібліотеки складає 9 тисяч книг. Бібліотеку відвідують 500 читачів. Приходять діти зі школи, з дитячого садка, читають ветерани праці, люблять читати книги там про Велику Вітчизняну війну. Діти люблять енциклопедії читати. Проводяться в нас разом з клубом масові заходи до різних там свят.
У місцевому будинку культури діє музей історії села. Більше 40 років жителі Рідкодубів збирають пам'ятки про свою малу батьківщину.
У нас в Рідкодубському будинку культури знаходиться музей, в якому зібрана вся історія села. У нас тут було скіфське поховання, є багато експонатів, які нам подарували, коли велися розкопки. Є фото історія села, зібрана з односельчан. Знаходиться вон там одежа, яка зібрана всіх односельчан наших. І так ми живемо, нарощуємо, що можемо, ходимо, збираємо експонати, стараємося на все краще.
4 роки тому у Рідкодубах звели храм Вознесіння Господнього. Його будівництво тривало довгих 8 років. Аби побудувати церкву, кошти збирали усім селом.
Строїли, хто там допомагав, люди допомагали, все село допомагало, збирали гроші. Спонсорів мали тільки два спонсори. Один з Москви, один з Києва. І все. В селі мало люди давали, так що побагато давали. Но давали, бо то все за людські гроші все построєно.
Як бачимо, село маленьке, але усі тут живуть як одна велика родина, багата на таланти. Від малого до старого тут пишуть вірші, вишивають та співають пісень, цим самим продовжуючи та підтримуючи українські традиції. Понад 25 років радує своїх односельчан місцевий гурт «Калинонька». Ні одне свято не обходиться без їх запальних українських пісень. А ще тут мешкають працьовиті та щирі люди, які люблять свою рідну землю та працюють задля її розквіту.
Село моє, колиска Мого роду, тут предків моїх безліч поколінь, тут є усі вигоди від природи, і тут витає вічно їхня тінь. Тут все знайоме, гарне, миле, любе, бо в ньому ми і в нас воно навік. Та милозвучна назва Рідкодуби, бо сам Господь так гарно нам нарік.